Падає, кружляє сніг на дерева, на гілля. Ой, прийшла Зима, зима, на дороги, на поля. Вітер снігу допомагає і в обличчя його жбурляє. Сніг летить, летить, радіє, навкруги вже все біліє. Дочекалися зими, хуртовин, краси, морозу і ми. А машини тихо їдуть, один одного шанують. Я йшла, дивилась і слухала зиму. Люблю я заметіль. Отак завжди. Один радіє, а другий працює. Пішла додому грітись.